Вітаю вас, дітки! До нас поспішає вірний друг людини. А хто це? Дізнаєтесь, відгадавши загадку, тож слухайте уважно. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Хто ж це, діти? Так, це собака. Як виглядає собака? Що є у собаки? Так, тулуб, голова, лапи, хвіст. На голові вуха, очі, ніс, ротик. А погляньте, яка за кольором собака. Так. Які повадки у собаки? Що вона любить робити зазвичай? Так, вона любить бігати, стрибати, гратися та гавкати. А чим живиться собачка? Вірно, любить кісточку, м'ясо, корму. Пропоную пограти в гру, яка називається «Хто як кричить». Необхідно буде розглянути свійських тварин, пригадати, як вони називаються, та відтворити їх голос. Тож почнемо. Хто це, діти? Так, це котик. Як каже котик? Вірно, няу. Нявкає котик. Хто це, діти? Так, це коза. Як каже коза? Ме. Мекає коза. Хто це, діти? Так, це корова. Як каже корова? Му. Мичить корова. А це хто, діти? Так, це порося. Як каже порося? Хрю, хрю, хрю. Хрюкає порося. Молодці. Пропоную пограти в гру «Погодуй тваринку». Треба буде назвати, що зображено на картинці, а потім нагодувати ту тваринку, для якої ця їжа призначена. Тож почнемо. Що це, діти? Так, це кістка. Кого нагодуємо кісткою? Вірно, собачку.
Що це, діти? Так, це молоко. Кого нагодуємо молочком? Вірно, котика. Що це, діти? Так, це сіно. Хто полюбляє їсти сіно? Вірно, корова. Що це, діти? Так, це картопля. Хто полюбляє їсти картоплю? Так, свиня. Що це, діти? Так, капуста. Хто полюбляє капусту? Вірно, коза. Молодці малята. Дітки, як ви вважаєте, чому свійські тварини називаються саме свійськими? Так, бо вони живуть вдома. Люди про них піклуються, доглядають за ними. А тваринки, в свою чергу, приносять людям користь. Кожна тваринка по-своєму. Наприклад, собачка стереже майно. Котик ловить мишей. Корова та коза дають молочко. Діти, що робить собачка? Так, як допомагає бабусі кішка? Дітки, а які тваринки живуть поруч із нами? Чому їх називають свійськими? Молодці малята! До нових зустрічей!